Well, she came down the stairs, she was wearing jeans and boots, singing something George Strait out of 1992. When she opened up the fridge and reached around the wine, tossed a cold one to me. I guess it's Miller time. She said, "Take me somewhere we can get the truck muddy." Good God Almighty, my baby's feeling country. I
Кажу, такий би кадр був, він їде. А ти починаєш говорити.
І що? Ну так давай почнемо щось розказувати.
Давай.
А?
Я вже знімаю.
Ти знімаєш? Доброго дня, друзі, колеги. Сьогодні ми для вас знімемо не дуже великий ролик, покажемо основні моменти роботи в осінній період, які роботи ми вже порозпочинали, тому що от саме зараз розпочинається активна фаза збирання пізніх культур, таких як соняшник і кукурудза. Також триває підготовка площ під посів озимих зернових. Як ви могли вже бачити в попередніх роликах, ми готували площі під ріпак. Оранку, до речі, ми не зупинили, зараз продовжуємо, але вже під інші культури, такі як і соняшник, і кукурудза, підготовлюємо площу. Зараз конкретно на цьому полі ми готуємо площу під посів озимого ячменю. Працюємо тільки дисковою бороною Рубін, не використовуємо котка подрібнювача для того, щоб трошки зекономити і по техніці, і по пальному. Чому саме проводимо дискування? Тому що соняшник за технологією КЛ використовувався препарат з діючою речовиною Імазамокс. І в цієї діючої речовини за рахунок несприятливих погодних умов, а саме в умовах засухи, є така проблема, що ґрунтової дії не вистачає і вже, скажімо, пожнивно, коли соняшник починає дозрівати, в посівах спостерігається амброзія. Але на досвіді і на практиці можна сказати, що така проблема відбувається тільки у засушливі роки. Коли вологи вдосталь, то ґрунтова дія допрацьовує максимально і поля стоять абсолютно чисті аж до збирання соняшника. В зв'язку з тим, що амброзія, ми коток-подрібнювач не використовуємо, тому що і палка сира, а амброзію тримати не можна довго, ми її зараз прибираємо, щоб вона не сформувала зерно і не осипала його. Тому ми проводимо дискування. Ще перед самим посівом ми це поле передискуємо ще раз, тоді взагалі буде по полю картинка і можна буде без проблем проводити посів. Обробітку на цьому, в принципі, ми вам показали вже і розповіли все, що можна. Тож, друзі, поїхали далі, покажемо вам інші роботи.
Go boys, toss a 20 in the jar, well, there My money, you know what to play. My baby's feeling
Друзі, наступна операція йде подрібнення рослинних решток ось таким котком ПТ-6. Коток-подрібнювач, робоча ширина захвату 6 метрів. Саме по цій ділянці поля, всього поля в нас 206 гектарів, цю частинку поля, де вже зібраний соняшник, ми тільки подрібнюємо. Тут не буде проводитись дискування, тут буде проводитись прямий посів сівалкою Хорш Аватар. Іншу частину поля для того, щоб скомбінувати роботу сівалок, максимально збільшити продуктивність, ми будемо проводити посів сівалкою Хорш Пронто. Саме ту частину поля, де зараз ще стоїть соняшник, там інший гібрид посіяний, стерня соняшника ще зелена, ось така, як можете бачити. Тобто роботи котка якісної не буде, тому ми будемо проводити там частково і подрібнення котком, і проводити дискування для того, щоб максимально подрібнити стерню, щоб максимально і заробити, і максимально якісно провести посів сівалкою Хорш Пронто. Друзі, довго тут ми затримуватись не будемо, тож погнали далі, будемо показувати, що ми робимо сьогодні ще. Поїхали. Розказуй. Зараз розкажу. Отже, наступний пункт нашої сьогодні коротенької історії — це приїхали ми на місце, точніше на поле, де ми зараз проводимо обробіток ґрунту. Обробіток ґрунту ми проводимо під посів соняшника, який буде проводитись уже в 2025 році. По самій оранці зараз ми працюємо з трактором клас Axion 950. Плуг в зв'язку з тим, що все-таки умови якби засухи і вже близько 3 місяців у нас продуктивних опадів взагалі не було, тому ми плуг, скажімо так, робочу ширину захвату ми зменшили до 3 метрів. Попередньо ми працювали з трактором John Deere 8410 з шириною захвату плуга 4 метри. Зараз, як ви можете бачити, оранка не зовсім ідеальна, але, скажімо, для весняного посіву досить якісно. Тобто пожнивні рештки всі приорюються, по полі місцями присутня ось така грудка, там до, скажімо так, 20 сантиметрів, але, як правило, тобто по цих грудках можна відслідкувати, навіть побачити колії оприскувача, якщо придивитись. Тобто ми ось стоїмо тут грудка і через 3,5 метри знову грудка. Далі таких моментів немає, тобто це означає, що якраз от ми бачимо, що Це колія оприскувача, другий прохід оприскувача від краю. Працюємо спокійно, витрати дизпалива в межах там 25 літрів на гектар, глибина обробітку десь 25-27 см. По оранці нам приблизно залишилось, якщо під соняшник, десь гектарів 250. Далі будемо дивитись, можливо, продовжимо оранку, але будемо дивитися по погодних умовах, плюс по наступних роботах, так як на носі в нас вже посів озимих культур. Як тільки зараз будуть якісь натяки на гарну погоду, то ми відразу стартанемо, тому що вже трактора на старті, сівалки вже до роботи готові, посівний матеріал вже доготавлюється. Тому решта всього все в нас є, скажімо так, в наявності. І зараз займаємося, підтягуємо інші роботи для того, щоб нічого нам не заважало проводити посів. Тож, друзі, погнали ще подивимося, як ми збираємо кукурузу. Кукуруза, до речі, в цьому році з базовою вологістю, нарешті. Отже, друзі, нарешті ми добралися до поля, де ми зараз проводимо збирання кукурузи. Розпочали ми збирати сьогодні кукурудзу з полів, які були в нас найперші в посіві, окрім силосної кукурузи. Кукурузу силосну ми сіяли приблизно десь 14-15 квітня найпершу. До цих полів, якщо пам'ять мені не зраджує, то ми десь почали їх сіяти числа десь 16-17 квітня. До речі, посіви, які були висіяні що раніше, тобто ось це поле, показує десь врожайність в цьому році близько 5 тонн. Думаю, що для цього року для кукурузи це досить непогана врожайність. Також ключовим фактором в цьому є те, що на цьому полі посіяний гібрид із ФАО 230, тобто кукуруза рання, що дало можливість кукурузі пройти момент запилення до настання критичної температури. Тобто тоді, коли в нас почало вже жарити в період жнив, температура за 40 градусів, ця кукуруза вже пройшла момент запилення. Але через те, що вологи було обмаль, ми отримали невеликі досить за розмірами початки. Ходімо, покажу.
Ось такі ми початки отримали. Звісно, вони не на кожній рослині ось такого розміру, але досить непогано. Ось так вони виглядають. Звісно, можна зробити висновок, що рік не дуже кукурудзяний в цьому році, точніше, мабуть, зовсім не кукурудзяний, тому що проблеми з врожайністю кукурудзи спостерігаються по всій Україні. І нас, скажімо, така ситуація не обминула. Порозпочинали дуже багато ми робіт, роботи тривають зараз інтенсивно. Ми, як завжди, не розслабляємося, а тільки додаємо і додаємо в своїй роботі. Тому залишайтеся на нашому каналі, щоб не пропустити цікаву інформацію, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк і до побачення.
You're not iconic, you are just like them all. Don't act like you don't know. So sip the gossip, drink till you choke. Sip the gossip, burn down your throat. You're not iconic, you are just like them all. Don't act like you don't know.